Я почала свою справу ще в університеті, в студентські роки, але офіційно вже зареєструвала бізнес перед тим, як відкрила майстерню в двадцять першому році. Наші клієнти – це, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків це Україна і п'ять відсотків за кордон. Але ми дуже прагнемо виходити на закордонний ринок і розглядаємо експорт. Ми відправляли свої вироби у більш ніж десять країн світу. Це Бельгія, Швеція, Німеччина, Польща, Іспанія та інші країни. Переважно це країни Європи. Плануємо розширюватись і виходити на ринок С Ш А, ринок Канади. Наша команда складається із трьох професійних кравчинь, також мене з чоловіком. Наразі бренд Badooka більше спеціалізується на класичному одязі для хлопчиків. Це сорочки-боді, жилетки, піджаки, брючки. Але зараз ми плануємо нашу нову колекцію вишивальну, і вона буде вже нарешті розрахована і на дівчаток. Тому наші клієнти дуже часто приводять нам ще клієнтів, ми дуже їм вдячні за це. Наша помічниця, промислова вишивальна машина, допоможе нашому бізнесу вийти на новий рівень, тому що ми дуже давно хотіли масштабуватися за допомогою збільшення асортименту. Вона нам дає величезні можливості, які ми самостійно не змогли б собі дати, тому що це дуже дороговартісна покупка, на яку нам би довелося збирати кошти роками. Я хочу сказати, що коли почалась повномасштабна війна, ми не зупинились. Ми залишились в Україні, ми залишились працювати тут, рухатись далі і розвивати наш бізнес. Я дізналася про цю програму із реклами в соцмережах, і я вирішила заповнити свою заявку. Я вірю в долю, і ось доля мене привела сюди.